Клац, клац, клац. От, на кришечку ложимо, ось таку гладілочку придбали в УКРГОСТі, шпаклівочку також в УКРГОСТі. Ну, тобто все під ключ придбали. І наносимо нашу структуру. Наносимо на ґрунтовану поверхню кварц-ґрунтівкою. Під кварц-ґрунтівкою у нас просто старт, навіть не фініш. І кварц-ґрунтівка. Головне напливи всі поприбирати шпателем. Шик-шик-шик, почухали і все. І не треба ніякої там фінішем ще зверху. І е, кварц-ґрунтівка так жирненька. Фух-фух-фух, пройшлись валіком, кварц-ґрунтом, також в УКРГОСТі придбали. Після висихання, як ми створили таку декоративну штукатурку мапу світу, ми пофарбуємо в два шари, стіни будуть витримувати вологе прибирання. В залежності від фарби у вас буде виходити на метр квадратний сто сто п'ятдесят гривень метр квадратний, тому що фарба є і за сімдесят гривень, де буде метр квадратний виходити преміум сегмента. А також можна взяти найдешевшу фарбу, але вона буде витирати, вологе прибирання витримувати, це М Г Ф Матлатекс. Можете е, дюфу Матлатекс використовувати, Мегалатекс дюфа, теж класний варіант в середньому сегменті. Телефонуйте консультанту, і все будете знати.